Слава Україні! Розпочалася тисяча двісті двадцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби зафіксовано сто тридцять сім бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку агресор сім разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ і Вовчанські Хутори. На Куп'янському було п'ять атак біля Петропавлівки, Куп'янська та Піщаного. На Лиманському двадцять у районах населених пунктів Копанки, Надія, Рідкодуб, Греківка, Торське, у Серебрянському лісі та у бік Новосергіївки, Ольгівки, Нового Миру, Середнього, Шандриголового. На Сіверському напрямку наші захисники успішно зупинили чотири атаки поблизу Серебрянки, Григорівки та Виїмки. На Краматорському п'ять поблизу Часового Яру та Білої Гори, на Торецькому сім у районах Дачного, Торецька, Яблунівки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять сім штурмових дій агресора у районах населених пунктів Русин Яр, Разіне, Мирне, Миролюбівка, Малинівка, Мирноград, Горіхове, Удачне, Промінь, Лисівка, Новосергіївка, Олексіївка та у напрямках Володимирівки і Новопавлівки. На Новопавлівському напрямку було чотирнадцять атак. Під ударами Мирне, Запоріжжя, Федорівка, Богатир, Шевченко, Веселе, Новопіль і Рівнопіль. На Гуляйпільському два наступи поблизу Малинівки. На Оріхівському чотири бойові зіткнення поблизу Кам'янського. Протягом минулої доби на Придніпровському напрямку ворог здійснив п'ять невдалих спроб просунутися вперед. Сили оборони України продовжують стримувати загарбників на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Там минулої доби ворог завдав одинадцять авіаційних ударів, скинувши при цьому двадцять дев'ять керованих авіаційних бомб. Здійснив триста п'ятдесят два обстріли, з яких вісім із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили шістнадцять штурмових дій ворога. Загалом напередодні загарбники завдали два ракетних і шістдесят два авіаційних удари, скинувши шістдесят ракет та сто сімнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, росіяни залучили для ураження три тисячі чотириста сімдесят чотири дрони «Камікадзе» та здійснили шість тисяч п'ятнадцять артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема п'ятдесят дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, шість пунктів управління, три артилерійські системи та ще два інших важливих об'єкта противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сімдесят осіб. Також українські воїни знешкодили чотири танки, сім бойових броньованих машин, двадцять дев'ять артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, три вертольоти, сто сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сорок дві ракети та вісімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом ми переможемо. Слава Україні!